Практично щотижня жовтий мікроавтобус громадської організації «Серце патріота» їде з Волині в гарячі точки. Військові, які захищають країну, вже знають цих волонтерів, які, окрім потрібних запчастин, техніки та іншого спорядження, обов'язково привезуть ще і волинських смаколиків.
Цей вщент розбитий мікроавтобус ще донедавна возив нашим захисникам на передовій хліб та продукти харчування. Авто, куплене волонтерами минулого року, своє вже від'їздило. Наразі шукають заміну. Цього разу волонтери їдуть у Запорізькому напрямку. Знову везуть автомобіль, який куплений педагогами Волинського коледжу.
Веземо допомогу, що хлопці заказують, те й приблизно стараємося завести. Тобто це колеса, акумулятори, сітки різні, запчастини. Ну і не забуваємо про волинські смаколики, пирожки і так далі. А тим більше такому автомобілю вони будуть дуже задоволені. Назад веземо автомобіль, який був там пошкоджений, і тут будемо ремонтувати.
Чотирилапа подруга Сергія Балицького вівчарка Тіна. Вона щоразу супроводжує його у поїздки на передову. Вона не лише оберігає вантаж для військових, а й інколи рятує свого господаря, попереджаючи про небезпеку.
Тобто вона якось відчуває, що треба десь ховатися. Ну, вона це мені не підсказала, але я вже на другий раз буду знати. Якщо Тіна з місця десь іде ближче до якоїсь будівлі, значить треба вже готуватись до чогось. Через те собаки відчувають. Через те, як приїжджаєш туди до військових і, наприклад, кажеш, о, може там котика такого подаруєш, чи може таку собачку подаруєш. А вони ні, собаки і котики нам дають знати, коли буде прильот. Тобто вони відчувають. Тобто, якщо котики, собаки вже біжать в бліндаж, ага, значить хлопцям пора ховатися.
Сергій Балицький зізнається, щоразу збирати, так би мовити, список замовлень від наших захисників стає все важче.
Кожен вклад, це він вже є вклад. Знаєте, якщо кава коштує 40 гривень, то чашечку кави не вип'єш, а дасиш вклад хлопцям і вже по копійці, по копійці, і можна купити якісь нічного бачення, можна купити той самий Мавік.
Долучаються до підтримки наших військових і закордонні волонтери.
Kiedy wybuchła wojna, w Polsce taki poryw był ludzi i no, po prostu spakowaliśmy się i tak jeździmy co miesiąc. Raz w miesiąc staramy się przyjeżdżać tutaj i no, przywozić różne rzeczy. Tego razu przywieźliśmy śpiwory, łóżka polowe i karimaty.
Чи не втомилися поляки допомагати українцям?
Myślę, że nie. Myślę, że nie. Z tego, co widać, no, wojna cały czas trwa, a no, Ukraińcy też bronią naszej granicy, także jesteśmy za to też wdzięczni. Przede wszystkim wolności. Przede wszystkim wolności, żeby wojna się szybko skończyła.
Завдяки небайдужим людям волонтерський фронт продовжує теж активно наближати перемогу нашої країни. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Все буде Україна!